Тобто вільний інтернет. І потім заходимо в браузер, яким користуємось. Все. Набираємо, що нам потрібно, і користуємося інтернетом. Наприклад,
Чернігівська міська рада.
Давайте зробимо Чернігівська міська рада.
Я на такій відстані бачу. О, є Чернігівська міська рада.
Знаходимо і заходимо. Все. Працює. І буде працювати.
Шановні колеги, це приємно, це була така думка. Все ж таки ми повинні мати всі можливі ресурси використати для того, щоб в Чернігові доволі багато і гостей буває, десь самих чернігівців, які повинні мати можливість в місцях загального відпочинку. Можна я? Ні. В місцях загального відпочинку могли відпочити і корисно, і отримати додаткову інформацію. Це одне з улюблених місць чернігівців біля фонтану. Тут я думаю, що у всякому випадку, поки папа буде гратися з дитиною, мама може спокійно по інтернету знайти саму таку хорошу інформацію, не відволікаючись. Я ж правильно сказав, що папа з дитиною, а мама сама в інтернеті.
Мама відпочиває.
Та мама буде відпочивати. Ну, в планах у нас з Сергієм Михайловичем це перша така точка, а потім Алея Героїв. Ну, я думаю, що потім ми будемо домовлятися, <clears throat> там трошки більше роботи по нашому валу, по дитинцю, з тим, щоб інтернет згодом і прийшов безпосередньо до Національного архітектурного заповідника, ну, на територію Національного архітектурного заповідника. Ну, а далі у нас ще багато, є міський горсад наш. Думаю, поступово це перша така точка. Приємний день, 1 червня, день захисту дітей. Я думаю, що діти вже всі володіють і інтернетом, і кожен знайде. А може, мама буде гуляти з папою біля фонтану, а дитина безпосередньо в інтернеті може, ще така версія, знаходити необхідну для неї інформацію. Я хочу сердечно подякувати Сергію Михайловичу, компанії «Основа». Дійсно, ми за доволі короткий термін зустрілися, переговорили і зразу зробили, що це можливо, це необхідно і це корисно.
Так, в даному парку технічні параметри нададуть змогу користуватися одночасно близько 60 клієнтам. Швидкість на кожного клієнта буде стабільна, вона буде до 1 мегабіта на клієнта. У разі ми проводимо моніторинг, і в разі виявлення, що клієнтів стає більше, то ми будемо розширювати даний спектр.
Радіус дії?
Радіус дії весь сквер Попудренка.
В зоні впевненого зв'язку.
Тепер зручної сесії, щоб в режимі онлайн, хто сидить у залі, зразу набирає, видає інформацію. Хтось там не попав до залу, сидить в сквері Попудренка і зразу читає інформацію.
Читаю.
Тобто Олександр Соколов з Гуглом товаришує.
Тобто, ну, сильно так, ну, трошки щось можу знайти, що мене цікавить безпосередньо.
Шановні пані та панове, дійсно сьогодні знакова подія. На нашу думку, це інвестиція в майбутнє, це інвестиція в розвиток туризму в нашому місті. Дійсно, наше місто має бути і воно таким є гостинним для туристів, привітним для туристів і комфортним для туристів. А досвід показує, що в містах туристичних мають бути такі зони, де кожен подорожуючий може мати можливість вийти в інтернет абсолютно безкоштовно. Це наш спільний проєкт соціально-туристичний з компанією «Основа», і він має також ще такі майбутнє, як трансляція онлайн певних подій, які будуть проходити в місті Чернігові, інформація про наші пам'ятки, які є в Чернігові. Такі можливості цей проєкт також надає. Ще те, що дуже важливо, що відкриття цього і презентація цього проєкту якраз проходить в переддень Євро 2012. Ми чекаємо на збільшення потоку туристів і, звичайно ж, вони також скористаються послугами Wi-Fi, як ми його називаємо, вуличного Wi-Fi, вільного доступу у зонах відпочинку. Наше бачення.
Це навіть прогресивніше, ніж у Франції, де там анкету потрібно заповнювати, а тільки потрапляєш, а тут одразу раз.
Я навіть такого не знаю, що дійсно треба заповняти анкету, да?
Да. Там так просто не потрапити до цього.
До речі, буде сказано, не дуже багато міст в Україні, у яких є у парках, скверах, там, у місцях відпочинку безкоштовний Wi-Fi.
От в Черкасах, я знаю, є так, ну, нормально так. Вся центральна частина.
Я ж сказав, небагато міст.
Ну, в нашому місті, я доповню, Сергій Михайлович, в нашому місті, якщо брати туристичну інфраструктуру, то заклади готельного бізнесу забезпечені на 70% Wi-Fi, заклади, ресторани, кафе орієнтовно десь 80%. Поки що наші галереї, скажімо так, музеї, там близько третини, вони теж мають Wi-Fi. Тобто перспектива є, і наші господарюючі суб'єкти, підприємці розуміють, що це вимога часу, це вимога сучасного бізнесу.
Ну, в якомусь розумінні залучення клієнта, давайте так казати, що.
Звичайно.
Взагалі, а яка реальна можливість того, щоб все місто було Wi-Fi? Ну, тобто, реально все місто можна було від початку до кінця проїхати. Чи це...
Це реально, але у мене запитання зустрічне, навіщо? Тобто у місцях найбільшого скупчення мешканців міста, гостей, це реально. А в інших місцях це, я би сказав, задоволення не є обґрунтованим.
Зрозуміло. Ну, всі знають про шкідливість мобільного зв'язку, так? І, можливо, будуть якісь нарікання, що Wi-Fi так само шкідливий. Що на це можете сказати?
Він не більш шкідливий, ніж мобільний зв'язок, я так скажу. І згідно всіх стандартів, дозволених санепідемстанції, іншого там випромінювання, тобто все в межах норми.
Коли встановлювалися тут передавачі, спільно, скажімо так, всі дозволи санітарних служб, вони без цього неможливий цей процес, без дозволу відповідних контролюючих органів.